Всім привіт! Мене звати Юлія і ви на каналі веб-дизайну The Like. Ласкаво запрошую повернутися вас до безкоштовного курсу з веб-дизайну. Якщо ви й досі не підписані, то саме час це зробити. Також тисніть дзвіночок, тому що ви будете знати, коли вийде наступне відео. В сьогоднішньому епізоді я хочу поговорити з вами про типографіку. Отже, фактично, веб-дизайн – це набір зображень та текстів. І текст – це такий важливий елемент, який дозволяє вам донести якийсь сенс до користувача. Тому важливо не тільки те, що ми говоримо в цьому тексті, а то, як ми його преподносимо, який шрифт ми обираємо, який міжстроковий інтервал використовуємо, як ми його форматуємо. Це також частина комунікації з користувачем. Коли ви працюєте з текстом, треба враховувати його призначення. І фактично це дві речі. Перше призначення шрифта – це надання інформації, розбірливість. Під розбірливістю я розумію те, як текст легко прочитати, тобто його читабельність. Чи використовуєте ви адекватний шрифт, який допоможе донести суть цього тексту? Чи не занадто він малого розміру? Чи достатньо він щільний або розріджений? Все це треба враховувати для того, щоб користувач зміг прочитати ваш текст. Тому що коли йому буде незручно читати, він просто покине вашу сторінку або просто не буде читати цей текст. От і все. Часто користувачі навіть не розуміють, чому вони отримують дискомфорт, коли знаходяться на сторінці. І частіше за все, це проблеми зі шрифтом, з текстами. Друге призначення шрифта – це нести якийсь меседж, якийсь сенс користувачу. Це також про естетичність. Вибір конкретного шрифта та його кольору – це також про комунікацію з користувачами. За допомогою шрифта ви можете показати, що бренд преміальний, серйозний, або він дружній, такий молодіжний. Все це відбувається за допомогою конкретного шрифта. Тобто вигляд шрифта доносить цінність бренду. Він показує користувачу, про що буде йтись далі на цьому сайті. І також він допомагає налаштувати користувача на певний настрій. Тобто шрифти – це взагалі про настрій. Завдяки невірно підібраним шрифтам ви можете зіпсувати перше враження від якогось бренду. Взагалі, вам треба зрозуміти два поняття щодо шрифтів. Вони бувають з засічками і без засічок. З засічками на англійській мові це звучить як serif, і без засічок – sans serif. Засічки – це невеличкі лінії на кінцях букви. Є різні теорії походження цих засічок, але одна з них про те, що колись в стародавньому світі, коли ще тільки з'являлися шрифти, тексти, люди висікали їх на різних поверхнях і використовували інструмент, який робив начебто засічки. І це були такі декоративні елементи. Отже, з цього і пішли шрифти з засічками. Трохи пізніше, коли з'явилися олівці та ручки, стали з'являтися більш прості шрифти, і в них вже не було засічок. Такі шрифти звуться sans-serif, як я вже сказала, і виглядають більш сучасними, простими, лаконічними, і їх доволі часто використовують в вебі. Також існують рукописні та каліграфічні шрифти. Ви всі їх бачили. Вони мають такі прикраси, начебто вензелі, якісь завитки, і це дуже так симпатично виглядає, але трошки стародавньо, начебто з якоїсь казки. В вебі дуже рідко використовують такі шрифти, тому що вони доволі складні для сприйняття людиною, це зовсім такий декоративний елемент, але ви повинні знати, що такі теж є. Вони звуться англійською script fonts. Якщо ви хочете створити щось сучасне та модне, використовуйте шрифти без засічок. Якщо перед вами завдання створити щось вишукане, олдскульне, використовуйте шрифти з засічками. Взагалі, шрифти з засічками асоціюються з книгами та з чимось таким більш преміальним, якісним, більш важливим. Тому робіть висновки, якщо вам треба зробити щось таке, користуйтеся саме цими шрифтами. Зараз давайте переключимось на Figma, і я покажу, як працювати зі шрифтами. Щоб працювати зі шрифтами, в Figma є такий інструмент, це літера Т. Ви можете бачити, коли ви клікаєте кудись, у вас з'являється такий курсорчик, і тут ви можете набирати якийсь текст. Я вже підготувала вам текст, це заголовок та основний текст, тобто параграф. Отже, виділяємо цей заголовок, і праворуч ви можете бачити всі налаштування цього заголовку. Отже, у нас є шрифт. Тут ви можете обирати шрифти, які вам подобаються. Їх можна шукати, наприклад, Open Sans. Далі ви можете обрати, як буде виглядати цей шрифт, чи буде він жирним, чи буде він звичайним, або, можливо, він буде наклонним, типу Italic. Це все можна спробувати і зробити саме тут. Отже, наступне поле – це розмір шрифта. Ви можете його змінювати, як вам заманеться. Далі ви можете бачити інтервал між буквами, тобто letter spacing. Тут ви можете обирати різні проценти і робити такий розріджений заголовок. Часто це роблять, коли у вас заголовок написаний капслоком, тобто всі величенькі літери. І якщо вам хочеться зробити трошки це так цікавіше, якщо ваш стиль сайту дозволяє це зробити, Ви можете зробити цей текст розрідженим. Також можна зжати букви, але ви бачите, що це виглядає дуже нечитабельно, адже ми з вами не Девід Карсон поки що, тому так робити не треба. Але, можливо, ви придумали якусь таку фішку і хочете зробити цей заголовок саме таким. Я не знаю, можливо, ви десь маєте щось, якийсь текст, який дублює цей заголовок, і це елемент стилю. В принципі, можна погратися, але якщо ви тільки починаєте свій шлях у веб-дизайні, то краще так не робити. Отже, для початку ви можете використовувати параметри за замовчуванням, тобто нуль процентів letter spacing, міжбуквенний інтервал. І це буде виглядати нормально, тому що всі шрифти, в принципі, зроблені таким чином, щоб вони виглядали адекватно саме в дефолтних налаштуваннях. Є ще такий параметр, як міжстроковий інтервал. Він знаходиться ось тут. Line height англійською мовою він звучить. І зараз це параметр авто. В тому випадку, коли у вас заголовок складається з двох ліній, з двох строк, ви можете побачити, що параметр авто для міжстрокового інтервалу занадто великий. І це виглядає незграбно, коли ви робите такий заголовок. Отже, в цьому випадку можна зробити його трошки меншим. Поставимо такий же міжстроковий інтервал, як розмір шрифта. Ось так воно виглядає вже трошки краще. Але ми можемо ще його зменшити, і вже навіть цікавенько виходить. Далі поговоримо про налаштування для тексту. Коли у вас багато тексту, тобто ваші параграфи, ви можете створити ось таке поле, і ваш текст буде обмежений саме цим полем. Що б я не робила, у нас залишається прямокутник і чіткі кордони цього прямокутнику, і текст не вилазить за рамки. Інший шлях – це просто зробити строку і щось писати. І ця строка вже форматується, ви бачите, ось таким чином, воно так все розтягнуто, і вам треба це вручну взяти і врегулювати. Це не принципово, як ви будете користуватися цим інструментом, але майте на увазі, що якщо у вас такий обмежений простір, вам треба зробити якийсь параграф, ви можете створити цей прямокутник і написати там свій текст. Отже, давайте подивимось налаштування саме для параграфу. Для параграфу актуально все те, що я вже розказала. Шрифти, зображення шрифта, тобто жирний або звичайний, розмір шрифта. І дуже цікава опція саме для параграфу – це міжстроковий інтервал, тому що саме коли у вас багато тексту, це найбільш актуальна така такий параметр. Тобто, коли у вас стоїть авто, воно виглядає непогано. Але іноді, коли у вас забагато тексту, ви хочете зробити цей параграф трошки більш читабельним. Отже, для цього нам треба поміняти цей параметр. Робимо його більш розрідженим. І ось так він виглядає вже трошки цікавіше. Тобто з цим можна гратися, дивитися, як виглядає конкретний шрифт. Доволі часто це залежить не тільки від розміру шрифта, а ще й від того, який саме шрифт ви використовуєте. Коли ви працюєте з параграфом, краще за все не використовувати міжбуквений інтервал, не чіпати його, тому що коли ви розріджуєте текст саме між буквами, це перестає читатися, і це виглядає дуже дивно. Тобто міжбуквений інтервал класно виглядає лише на коротеньких заголовках. Для параграфів ми це не трогаємо. Також є класне налаштування в фігмі саме для параграфу, і це paragraph spacing, тобто відстань між параграфами. Вам більше не треба робити це ось таким чином, як ми раніше це робили. Ви просто берете цей текстовий блок і робите paragraph spacing. Тобто, якщо це буде два, три, п'ять, воно так потрохи, потрохи розділяє. Тобто, щоб це був такий помітний параграф, треба ввести десь п'ятдесят. Ось так буде виглядати параграф, який використовується в вебі. До речі, раніше було таке правило, що в вебі не використовують абзац, тобто червону строку. Це було книжним таким форматом, але зараз багато дизайнерів стали робити цей абзац, і це виглядає доволі стильно, але коли людина вже розуміється в дизайні і має певні такі навички. Тобто для вас зараз головне – це приділяти увагу параграфам і відстанню між ними саме тут, тому що в вебі частіше за все параграфи розділяються таким чином. Це пов'язано з принципами ейч ті ем ел і верстки, тому що параграф виділяється такими тегами з буквою P, і коли верстальник робить цей текст, саме цим блочкам задаються різні параметри, і це фактично такі окремі блочки, в яких знаходиться текст. Ще є такі налаштування, як розтягнути весь текст, автоширина. Ви натискаєте, і у вас весь текст розлазиться по всьому полю, тобто витягується повністю. Ще є auto height. Це коли у вас цей блок, який обмежує текст, він витягується на всю висоту вашого тексту, який у вас є.
І є такий квадратик Fixed Size. Це те, що я показувала, коли вам треба зробити колоночку, наприклад, і ви робите цей Fixed Size, щоб ваш текст не вилазив за поля цього блоку. Тут є ще багато різних вирівнювань, ви можете погратися з ними, подивитися, але до типографіки в нас це вже не має відношення. Ще хочу показати одну цікаву штучку, коли ви працюєте з текстом. Це якраз про той абзац, про який я говорила. Його використовують не часто, але воно може вам знадобитись. Перше, що приходить в голову, як його зробити, це додати такі пробіли. Але це зовсім неправильно так робити. Отже, Figma нам дає такі можливості. Ви натискаєте три крапочки і бачите розширені налаштування. Переходите в Details, і ось тут у вас є таке, така властивість параграф indent, тобто відступ параграфу. Зараз він нуль, але ви можете його збільшити. Наприклад, сорок поставимо. Ага, трошки замало. Ось так. І це буде використовуватися для кожного абзацу, який у вас є в цьому тексті. Що ще треба враховувати, коли ви працюєте з текстом? Це кількість слів в одній строчці. Тобто користувачу дуже незручно читати текст, коли там доволі багато слів в одній строчці. Ось ми зменшимо трошки шрифт тексту, і ви можете побачити, скільки тут слів, і вже не хочеться їх навіть читати. Оптимальна кількість слів в одній строчці, коли ви створюєте щось для вебу, це десять слів. Отже, у вас повинен бути або шрифт такого розміру, щоб у вас вміщувалося десь десять слів. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, плюс-мінус. Або ви можете регулювати цей блок, і коли у вас маленький такий шрифт, у вас також має бути невелика кількість слів в одній строчці. При роботі з типографікою дуже важливо слідкувати за відстанню між параграфами та між заголовками. Тобто ви повинні зберігати структуру і ієрархію. Всі заголовки треба робити таким чином, щоб воно було видно, що це заголовок, і він відрізнявся від цього тексту. Якщо ми, наприклад, зробимо цей текст таким розміром, та заголовок також зробимо тим самим розміром, зробимо його regular та без капслока. Отже, зовсім такий же текст, як наші параграфи. І ви можете побачити, що вже око не чіпляється ні за що. Тобто не зрозуміло, що це заголовок, що це якийсь там сенс. Ти навіть вже не звертаєш увагу на це. Тому враховуйте, що всі заголовки повинні бути більшого розміру, вони повинні виділятися. Якщо не за рахунок того, що вони жирні, їх треба виділяти за рахунок розміру. Тобто, якщо цей текст набагато більший і навіть не жирний, ви можете зробити це крупніше, і вже видно, що це заголовок. Також, якщо заголовки не дуже такі довгі, ви можете використовувати капслок, щоб всі букви були великими. Але це стосується заголовків, де там два-чотири слова. Якщо вже більше, це може виглядати не дуже гарно і вже погано читатися. Отже, весь час ви повинні слідкувати за читабельністю тексту, наскільки його легко сприйняти. В мене є така фішка, коли я створюю текст, а вже ж спочатку я дивлюся на естетичність, тобто мені повинно сподобатись, як воно виглядає. Але потім я стараюсь виключати дизайнера і включати саме користувача, звичайного, який може мати якісь вади зору, і намагаюсь прочитати свій текст, чи можу я його взагалі сприйняти, чи ні. І буває така ситуація, коли ти дивишся на все це, і ти навіть не сприймаєш текст. Тобто воно начебто і нормально написано, але мозок не хоче читати все, що там зроблено. В такому випадку вам треба поміняти, можливо, міжстроковий інтервал, пограти з розмірами тексту, і тоді ви побачите, як міняється ваш текст і наскільки легше його сприймати. Щоб навчитися працювати зі шрифтами, зараз навіть існують ігри для дизайнерів. Я залишу вам посилання на ці ігри, ви можете спробувати погратися, це дуже така забавна штука. І мені навіть подобається це робити, тому що це цікавенько і, в принципі, допоможе вам в вашій роботі. Зараз у вас може виникнути питання, які шрифти використовувати. Якщо ви новачок, а раз ви дивитесь це відео, ви новачок в дизайні, я рекомендую вам не поринати в світ всіх шрифтів, які тільки існують, тому що ви загубитесь і це буде дуже важко. Я для початку рекомендую вам користуватися такою класичною базою, тобто ви можете скористатися Google Fonts. Там дуже багатий вибір всіх цих шрифтів, вони безкоштовні, вони дуже доступні, тому що в Figma вони підвантажуються автоматично, і розробники дуже полюбляють їх використовувати. Отже, заходите на Google Fonts і шукаєте шрифти, які вам потрібні. Тут є різні фільтри, ви можете шукати все, що вам потрібно, serif, sans serif, все, що ви хочете.
Є ще різні класифікації. Ви можете подивитись, що тут є, і знайти будь-який цікавий шрифт. Тобто на Google Fonts дуже багато різних шрифтів. Вони як з засічками, так і без засічок, вони доволі трендові. І, в принципі, цього достатньо для того, щоб почати створювати класний дизайн сайтів. До речі, хочу розказати вам трошки про одного дуже видатного італійського дизайнера Массімо Віньєлі. Все життя він використовував взагалі шість шрифтів. І, і це такі шрифти, як Garamond, Bodoni, Century Expanded, Futura, Times Roman і Helvetica. Він вважав, що цього достатньо для того, щоб скомбінувати якийсь класний дизайн. І, в принципі, цим набором шрифтів можна користуватися. Це реально така база, яка дасть вам будь-які можливості. Тому що всі шрифти інші, вони чимось схожі вже на існуючу базу. І, в принципі, нащо витрачати час, коли вже є якісь рішення, які дадуть вам щось таке точно класне. Тому використовуйте для початку, якщо хочете, цю базу. Можливо, з часом у вас з'являться свої улюблені шрифти, свій перелік, і ви зможете одного часу похвастатись і сказати: я використовую свій особистий перелік шрифтів. Тут ви можете бачити, що є шрифти із засічками і без засічок. І, в принципі, гарна типографіка – це коли людина вміє комбінувати один шрифт з іншим і може використовувати їх дуже вдало у себе в дизайні. Є ще таке негласне правило: якщо ти новачок, то не слід використовувати на сайті більше трьох видів шрифтів. Зараз багато хто не користується цим правилом, тому що з'явились такі креативні дизайнери, які вміють дуже класно компонувати більше шрифтів, або навіть все реалізувати взагалі одним шрифтом. І тому це правило зараз звучить, може, трошки застарілим, але це така база. Ви можете для себе взяти це за правило і контролювати, щоб у вас не було дуже багато шрифтів. Іначе буде така каша, і це буде вже не дуже гарно і некрасиво. Особливо, якщо ви створюєте дизайн такий стриманий, якийсь більш-менш стандартний, без якогось там політу креативу, то в цьому випадку, а вже ж вам треба використовувати не більше трьох шрифтів. І також одне з правил: для всіх заголовків ви повинні використовувати однакові шрифти, тобто заголовки одного рівня, які несуть однаковий смисл.
Для текстів, якщо це однакові тексти, то по всьому сайту вам треба використовувати однаковий шрифт для цих текстів, для параграфів. Тому що якщо на головній сторінці у вас буде, наприклад, футура, а на інших сторінках у вас буде хельветика, це буде вже виглядати як колхоз, і так робити не слід. Якщо це якесь креативне рішення і це ваш задум, то, в принципі, там немає ніяких правил, ви повинні користуватися лише тим, що у вас є в голові, і щось створити, це вже начебто такий арт. Але якщо ви робите стандартні речі, то треба притримуватись якихось правил. Наступне питання – це які розміри для шрифтів використовувати. Це доволі філософське питання, і однозначної відповіді на це немає. Але є деякі сервіси, наприклад, typescale крапка com. Тут ви можете пробувати різні шрифти, створювати різні заголовки. Ви бачите, тут є рівні ейч один, ейч два, ейч три і так до ейч шість. Також є параграф, і ви можете дивитись, які пропонуються розміри. Це можна використовувати для своїх дизайнів, і я думаю, що, в принципі, є ще багато сервісів подібного плану. Отже, використання таких сервісів, воно допомагає визначитися зі своїми шрифтами. Вміння працювати з типографікою треба розвивати, гратися з розмірами шрифтів, пробувати різні заголовки, різні тексти, різні сімейства шрифтові. І тоді з досвідом ви зрозумієте, що ви стали досконалими саме в типографіці. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і допомогло підвищити ваші навички веб-дизайнера. Натискайте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Залишайте коментарі. Завдяки вашим коментарям це відео буде показуватись більшій кількості людей, які потребують в такому контенті. Підписуйтесь на сторінку THE LIKE в інстаграмі. Періодично я публікую там цікаві та корисні матеріали для веб-дизайнерів і думаю, що ви також знайдете щось цікавеньке для себе. Сподіваюсь побачитись з вами в наступних відео. До нових зустрічей!